Колись на Дніпропетровській кондитерській фабриці випускали десятки видів цукерок, багато з яких були оригінальними. Нещодавно серед п'ятнадцяти міні-скульптур у Дніпрі встановили і крихітний пам'ятник печиву "Дніпро" як фірмовому кондитерському знаку нашого міста. Але насправді в тоді ще Дніпропетровську на нашій головній кондитерській фабриці на вулиці Журналістів випускали десятки видів солодощів і цукерок. Багато з них мали оригінальний вигляд і назви. Наприклад, розроблені на нашій фабриці цукерки "Дніпро вечірній" і печиво "Дніпровські зорі". Ми хочемо нагадати обгортки від цукерок і шоколадок, які випускали на нашій кондитерській фабриці. Додамо, що продемонстровані обгортки лише невелика частина продукції цієї фабрики в період її розквіту. Це підприємство було створене на початку тисяча дев'ятсот сімдесятих років на вулиці Журналістів, але наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яностих стало частиною холдингу А В К. Кілька років тому підприємство опинилося в кризі, але це вже інша історія.